Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Знову ми проводимо підсумки тижня, який минув. Кінець того тижня означився сумними днями, що ми, скажімо так, молилися і ставили свічки за душі померших героїв Небесної Сотні. В цей же самий час в Києві 20 лютого мав би відбутися так званий Третій Майдан. Група активістів, як їх називає російське телебачення, зауважте, не майданутих, не бандерівців, не правосеків, а активістів, захопила готель «Козацький» і висунула ряд вимог до влади. Ось, звичайно, вимоги були рішучі, радикальні. Ось, ці люди вимагали повних змін і так далі, перемоги Майдану. Серед цих людей було впізнано багато людей, які, скажімо так, були майданівцями, скажімо, в той такий дивний майданівський час, якщо ви пам'ятаєте, з березня по серпень 2014 року, коли Майдан <clears throat> став пристанищем маргіналів, які, в принципі, не мали, напевно, куди діватися. Ось. Крім того, були, звичайно, декілька одіозних людей. І це була просто, звичайно, кремлівська спроба розхитати ситуацію в країні, яка не вдалася. І в чому я дуже радий. Це свідчить про те, що народ розуміє, де справжній Майдан, а де не справжній Майдан. <clears throat> Ось. Далі. Крім того, ці люди, розумієте, вони почали свою акцію на Майдані в день, коли люди молилися за загиблих героїв. Це українська нація дозріла вже давно до того, щоб розуміти, коли в день скорботи ми не починаємо Майданів. Розумієте? Це є багато важливіші речі, коли ми згадаємо і помолимось за тих, хто загинув за нашу свободу. Тому ця акція промосковська провалилася і сподіваємося, що більше таких акцій в скорім часі не буде. Хоча, як то кажуть, Москва дуже рідко сидить склавши руки, вона завжди придумує щось нове. Ось. Крім того, скажімо, на цей тиждень був багатий з такими викривальними речами. Ну, наприклад, 24 лютого, здається, так, чи 23-го, було оприлюднено стенограму засідання Ради національної безпеки і оборони від 28 лютого 2014 року. І згідно цієї стенограми, правда, був опублікований лише кусок цієї стенограми, не вся стенограма, але обговорювалося дуже серйозне питання, як реагувати на події в Криму і на загрози з боку путінського режиму. Ось. Так от, слід сказати, що лише одна людина, це пан Турчинов, він вимагав і голосував за введення військового стану. Більшість людей боялися. Звичайно, звинувачувати їх важко в тому, що вони боялися. Адже вони не є національними політиками, вони є випадковими людьми. Не треба відразу називати там Тимошенко чи Наливайчика зрадниками чи агентами Кремля. Вони просто люди, які не є політичними діячами. Ну, випадкові люди, бізнесмени. І всі решта, хто там був. От, наприклад, Юлія Тимошенко, так, вона відкрито сказала, що нам потрібно не відкривати казарми, ніякої мобілізації, так, а, ну, прямо як Махатма Ганді, так?
Без опору молитися, просити допомоги західного суспільства. Ось, це би було нічого, якби, скажімо, десь приблизно півроку після того на програмі «Свобода слова», то, здається, було в жовтні, вона не виступила. І була тема якраз, напевно, про ці події, і вона сказала, я завжди виступала прихильником давати відсіч Путіну. Тобто вуста, які ніколи не брехали. Ми вже мали руки, які ніколи не крали, тепер вуста, які ніколи не брешуть. Зрозумійте, прихильники пані Юлії Тимошенко, ніхто її не звинувачує в тому, що вона, скажімо, виступала за те, щоб не відбиватися від Путіна. Вона боялася. Мова йде за те, що вона говорить неправду і сама себе викриває. Людина, яка говорить неправду, вона не може заслуговувати на довіру. В лютому вона казала одне, потім вона казала зовсім інше. Справа тут не в цьому. Ця стенограма, звичайно, дуже важко судити цих людей, які були не на своєму місці і тоді, і зараз, тому що вони, я ще раз повторюю, вони не є політиками, вони є випадковими людьми при владі. Ось, але сам факт того, що була сказана неправда, він залишиться, і з тим нічого не зробиш. Далі. <clears throat> Президент Порошенко сказав, що збільшилась загроза прямого військового втручання в Росію, з боку Росії на цьому тижні. Це була просто заява, і, в принципі, вона якось була слабо підкріплена якимись іншими джерелами. Для чого це президент сказав, ми не знаємо. Але, можливо, в нього якісь є джерела, які невідомі більшості людей. Сподіваємося, що до відкритої конфронтації не дійде. Ось, напевно, Юлія Володимирівна знову вийде і скаже, зустрічаємо їх квітами. Не знаю. Може цього разу вже буде інакше. Але заява така прозвучала. До речі, за ці всі роки ми вже звикли до того, коли звучать заяви про наступ росіян, російських військ, значить, щось відбувається всередині держави. Значить, нас хочуть від чогось відволікти. Я не кажу, що так було цього разу, але це було. Ось. <clears throat> Важлива подія відбулася у нас на Прикарпатті. Звичайно, це весь тиждень всі обговорювали так званий візит пана Саакашвілі до нашого рідного міста і антикорупційний форум. Антикорупційний форум. Я мав честь бути на тому форумі і мушу сказати, що враження в мене не дуже добрі від цього форуму. По-перше, я абсолютно нічого не маю поки що про пана Саакашвілі. Я вважаю його, зараз принаймні вважаю, на тій інформації, яку я володію, що він є чесна людина, західна людина. Що він дійсно, можливо, хоче зробити якісь зміни. Але як він це хоче зробити, я не знаю. Тому що, коли ви почуєте президента Саакашвілі, в нього риторика одна і та сама. Послухавши один раз його, можна другий раз не слухати. Все почнеться за його перемоги в Грузії, потім почнеться, як він любить український народ, і що ми передові лідери в світі, розумієте, що ми можемо стати такими, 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 а потім буде розказувати за молоду команду в Одесі і як багато вони вже зробили. Ну, тепер додалося щось інше. Пан Саакашвілі сказав, що його мета більше, ніж стати прем'єр-міністром України. Оце мене вразило. У нас парламентсько-президентська республіка. Хто може бути більше, ніж прем'єр-міністр?
Тарас Шевченко новий, то хай пише вірші, напевно, це. Розумієте? Люди зрозуміли більше, що він хоче стати президентом. На форумі він сказав, що ні, хай Петро Олексійович не переживає, в нього більше завдання створити і змінити Україну на краще. Я розумію, що він має на увазі. Як людині, який західним мисленням, він, можливо, частково не розуміє, що відбувається тут. Можливо, цілком він недостатньо знає чи забув російську мову. Бо в його висловленнях деколи звучать якісь, ну, дивні такі фрази. Він дав інтерв'ю українською мовою був, так? Всі дуже плескали, дуже добре. Але хай Саакашвілі говорить правильні речі. Він залишається чи не єдиним харизматичним політиком в Україні зараз. Йому би охоче вірили люди, можливо, тому що там харизма є. Але ким оточує себе пан Саакашвілі? Розумієте? <clears throat> Пан Саакашвілі ясно, що це не є антикорупційний форум, це є презентація нової політичної сили. Так? І він хоче йти на вибори. Це однозначно. Для чого він це хоче зробити? Щоб виграти ті вибори. Партії, звичайно, він не має ніякої. Тобто, буде вестися якась інша система чогось. Далі, пан Саакашвілі оточив себе ніби багатьма чесними людьми, так? Але, якщо чесно подивитися на тих людей, яких він представляв, чи які виступали від імені його руху Франківську, ну, це досить двозначні люди. Багато з них пов'язані з регіонами, багато з них пов'язані з якимись там одіозними діячами. Ну, тобто, мені сказали, були такі одні люди, що треба кількість людей, треба насичувати. От в цьому і проблема нашої української політики. Навіть чесні, незаангажовані політичні лідери, вони оточують себе, перепрошую, усяким непотрібом, який потім їх тягне додолу. Я боюся, що щось подібне може статися і з паном Саакашвілі. Цей форум був абсолютно ні про що. Абсолютно. В мене склалося таке враження, що зараз вийде на сцену Савік Шустер і почнеться нормальне Шустер Live. Це було то саме. Розумієте? Навіть запитання залу, якісь гострі, якісь не гострі. Так? Навіть музичний номер там чи що там. Ну, розумієте, отаке щось склалося враження шоу. І це було шоу. Тому що якщо це є форум, то ви не говорите свої лекції по пів години, ви збираєте круглий стіл, ви сидите і всі радите, що робити далі з нашою країною. А не штовхати речі, які я можу кожної п'ятниці подивитися на Шустер Live. Тому відносно якоїсь корисності цього антикорупційного форуму для мене особисто це було ноль. Не знаю, як для вас, але <clears throat> нічого нового ми не почули. Нічого нового ми не почули. Крім того, що я побачив пару людей, яких, в принципі, я знаю, що пов'язані, скажімо, зовсім не <laughs> якимись позитивними елементами в нашій політиці в Україні. І вони зараз всі, скажімо так, хочуть йти до пана Саакашвілі. На мою думку, справжній лідер, він повинен йти сам з невеликою командою, але надійних людей, надійних, яким він довіряє.
Дійсно людей, які готові нести якусь головну ідею в народ. Масовість свого оточення, на перший погляд, може бути доброю річчю, але з іншого боку, масовість оточення може відкинути від справжнього лідера масу людей, які йому довіряють. Бо раз побачивши, скажімо, його в компанії, скажімо, людину, яку підозрюють в корупціонізмі, там, або ще в чомусь, або в причетності до партії регіонів, люди починають сумніватися і в самому лідері. Тобто, ще раз говорю, сильний лідер не потребує масовості. Він потребує добре висвітленої ідеї і невеликої команди людей, які чітко знають цю ідею і вміють її втілити в життя. Тому антикорупційний форум, ну, хай буде, добре, говоріть. Людям було цікаво і весело. Всі прийшли подивитися на пана Саакашвілі, який, повторюю ще раз, поки що має дуже хорошу харизму. Ось, майже непомітно проминув візит пана Яроша на Прикарпаття. Пан Ярош знову хоче створювати нову політичну силу, тільки я знову ж таки не розумію, якщо його політична сила «Правий сектор» на гребні успіху в 2014 році, і він сам на гребні успіху, вони мали десь політичну підтримку біля 1%. Які свіжі ідеї пан Ярош може дати ще? Які? Для чого? Чи не корисніше було йому би приєднатися до когось, та навіть до того самого Саакашвілі, якщо йому так потрібно? Який вплив в народі може мати пан Ярош зараз? Немає, як і не мав, так і не має. Є якась певна легенда з часів Майдану і все, але легендою держави не збудуєш. І легендою навіть борща не звариш. Ось і все. Далі. Ще одна така подія була. От було знано, що у нас на Прикарпатті за півтора року люстровано аж 13 чоловік, і Франківська область, здається, 19-та в списку областей в Україні за цим показником. Це можна сказати як хороша новина. Знаєте чому? Значить, у нас на Прикарпатті все в порядку, у нас нема корупціонерів, регіоналів, злодіїв, бандитів і так далі. Звичайно, я іронізую. Це свідчить про те, що наші ватники, регіонали, злодії, казнокради, вони вчасно вміють завжди затягнути червону калину і вбрати на себе вишиванку. А ще свідчить про те, що наші, скажімо, органи люстраційні працюють не дуже добре. 13 чоловік за півтори року. Прекрасно. Просто це можна навіть поаплодувати ефективності роботи наших органів, які мають займатися люстрацією. Ось. Ну, ніби мали ми би закінчувати хорошою новиною. І вона нарешті є. З України виперли одну, скажімо так, як би її назвати, російську, кацапську, одну журналістку, так, шеф-редактора там, з Інтера, таку пані чи товариша Столярову. Так, вона Вона назвала одним некрасивим словом в прямому ефірі, це пройшло в ефір, коли був репортаж про Небесну Сотню, вона вжила нецензурне слово. Ось. Звичайно, що я розумію, що їй Небесна Сотня, це, звичайно, для неї це негативно. Навіть, звичайно, що вона це ненавидить. І просто повезло, що ці слова попали в ефір, хоча, можливо, і цілком підставили. Я абсолютно переконаний, що на каналі Інтер, в тому ньюсрумі, де вона сиділа, всі ті навколо неї десь таємно їй, може, там підхіхікували. Тому що канал Інтер, називати його українським чи проукраїнським, чи навіть нейтральним до України дуже важко. Канал Інтер є меч в серці України, який стирчить і крутить наше серце, яке і так кровоточить. Зараз почалася облога ніби канала Інтер, його бойкотують. Не так потрібно робити. Це потрібно робити через суди. Канал Інтер просто так не закриєш, це занадто потужна організація. Мене дивує міністерство це нашої тої пропаганди, чи мінстець, як його називають. Невже, депортувавши одну Столярову, ви не зрозуміли, що це просто вершинка айсберга, а причина насправді зовсім інша. Причина в каналі Інтер і не в одному Інтері. Ми всі прекрасно знаємо, що нашим телебаченням більш ніж наполовину заправляють росіяни. Тобто люди, які ненавидять Україну. Тому що, може, якщо простий якийсь тульський селянин десь там підсвідомо йому все рівно Україна, то ті на вершині, вони всі ненавидять Україну. Тому що незалежна Україна для них – це є менше грошей для їхньої продукції. Розумієте? Або безробіття для них особливо. І це, оце, що депортували цю Столярову, це хороша новина. Але цього дуже і дуже мало. Сподіваюся, що наступний тиждень, може, депортують весь канал Інтер, разом з ним ще й канал Україна, ну і багато ще кого депортують. Дуже би хотілося б на це надіятися. Тому що все ж таки, ой, дуже деколи хочеться включити телевізор, а не щоб він просто стояв десь в куточку. Дякую, до побачення.